Саме з таких слів розпочався робочий день Вінницької міської ради, адже під її стінами зібрались небайдужі вінничани, аби висловити свій протест проти ухваленого Верховною Радою 5 червня скандального законопроекту про засади державної мовної політики. Зазначимо, що за проголосували картки 234 народних депутатів.
Там було в Києві оголошена безстрокова акція, і тепер на місцях ми теж будемо проводити такі самі акції для того, щоб звернути увагу громадськості на те, що відбувається в Києві. Тому що вроді як влада, Верховна Рада у нас є представниками народу, а закон, як на нашу думку, приймається не в інтересах народу. У нас країна багатоязична, багатонаціональна. В такій країні, я вважаю, все ж таки повинна бути одна державна мова, повинна щось об'єднувати. Це наша національна цінність, це наша мова.
Висловити своє слово протесту, адресоване особисто міському голові, прийшли й вінницькі націоналісти, ображені рішенням міської ради встановити пам'ятник Тарасу Григоровичу Шевченку поруч з пам'ятником Василю Стусу, розташованому на одноіменній площі біля книжки. Активісти зазначають, що депутатська більшість знехтувала думкою вінничан та прийняла рішення на власний розсуд.
Коли було прийнято рішення про погодження місця для встановлення пам'ятника Шевченку, це площу Плеяда. Ми вважаємо, що місце для Шевченка це є театральна. Для цього, щоб це довести міській раді, було зібрано нами більше 15 тисяч підписів, було зібрано листи від інтелігенції, від провідних фахівців сфери архітектури, мистецтва.
На думку вінницької опозиції, мовний закон розколює державу, адже Крим розмовлятиме на кримсько-татарській, а Буковина – на румунській.
Ми вважаємо, що повинна бути єдина мова – це українська державна. І сьогодні на сесії буде звернення до депутатів Верховної Ради. Суть звернення в тому, що ми звертаємося до Верховної Ради, щоб у другому читанні цей закон не був прийнятий.
В свою чергу на 21-й сесії шостого скликання депутати міської ради від політичної партії «Совість України» підготували своє звернення з проханням перенести вирішення мовного питання.
Ми закликаємо вас, виходячи з усвідомлення своєї відповідальності перед суспільством, прийняти спільне і консенсусне рішення щодо перенесення розгляду цього питання на рік.
Володимир Гройсман в свою чергу зазначив, що Вінницька міська рада не може і не буде займати позиції тієї чи іншої політичної сили ні в цьому, ні в будь-якому іншому питанні.
Я вважаю це звернення абсолютно чітким, зрозумілим. Воно говорить про абсолютну толерантність, про відповідний підхід до вирішення питання мови.
Несподівано й вирішилось питання з тим, де все ж таки буде стояти пам'ятник Кобзареві. Тут крапку поставила Вінницька обласна рада.
Постійна комісія обласної ради з питань містобудівної діяльності, розвитку населених пунктів та благоустрою території вирішила: перше, звернутися до Вінницького міського голови Гройсмана Володимира Борисовича скасувати рішення 20-ї сесії 6-го скликання Вінницької міської ради від 11 травня 2012 року щодо спорудження пам'ятника Тарасу Шевченку в місті Вінниці на площі Стуса, як таке, що не відповідає нормам чинного законодавства і суперечить волевиявленню громадян. Такий крок з боку міської влади припинить подальше протистояння із цього питання між владою і громадськістю та буде важливим кроком для гідного відзначення 200-річчя дня народження Великого Кобзаря.
А справжні ж українці говорять просто.
Якщо влада не прислухається до думки народу, то народ повинен взяти вили і винести їх цю владу на смітник.
ТЕТЯНА СОЛОВЕЙ, Віталій Демець. Новини, телеканал «СМАРТ».